Привіт, ви на каналі Mincu Lincu, мене звати Олександр. І хочу вам сьогодні розказати свою історію роботи в Жабці, бо я теж працював в магазині Жабці, як і Микола. По рекомендації свого знайомого я теж почав шукати роботу в Жабці. Було, звісно, нелегко знайти роботу в Жабці, тому що я хотів іменно знайти роботу близько свого дому, щоб далеко не доїжджати, щоб магазин, звісно, був не такий великий, як Бідрьонка, наприклад, або там ще там щось. Ну і я врешті-решт пошукав на OLX обяви і знайшов цю роботу, цю вакансію. Я працював в такому колективі, де працювали одна українка, українець і полька. Мої шефові були два поляки. Полька і поляк. Теж сім'я. У них було двоє дітей. Була маленька дитина і був такий трошки постарший хлопчик в них. Вони мене взяли на роботу. Я собі думаю, я з слів своїх знайомих почув, яка робота, що, які обов'язки входять в магазині. Думаю, що в мене теж все вийде, так? Але не так то сталося, як гадалося, так? Почнемо з того, що я в перший день попрацював, прийшов на 6 ранку, побув до години 11 з шефом своїм на роботі. Він мене почав, трошки навчив каси, вони хотіли мене вивчити, що я, як я, честь, як кажуть поляки, надаючи до тієї роботи. І мені там почали мене стажувати, показувати мені каси, в що мої обов'язки входять в цьому магазині, як приймати газети в магазині. Звісно, кожного ранку привозили булочки в магазин. По-друге, мені треба було ті булочки випікати, ще інша така пекарня там, що випікати, сосиски розморажувати, ставити дати важності. Кожний продукт мав дати важності майже 24, ні, 48 годин, брешу. Ну, соуси, кетчупи, ну, це все було дивитися. Я думаю, боже, такий наплив тої інформації за один день, та в мене голова пухне. І вони мені показали то, до чого розказали. Вкратці, звісно. Було б добре, якщо б хтось ще зі мною був так цілий день. Але мене хватило їх до 11 години, і я був в магазині потім сам.
Ну, якось я собі там порадив в перший день, бо я вже знав, що прийде на другу зміну інша людина і мене замінить. І мені було якось не по-своєму, знаєте, в перший день працювати, і тут ще пішло шефовство з магазину, я тут сам в магазині, і лишили мене одного на магазин. Ну, добре, що це не було, це була субота, не було дуже великого напливу в магазині. Я розбирав палети, було багато товару такого нового. Мені показували, як треба розкладати товар, куди його складати, місце, все. В магазині дуже багато є обов'язків. Крім того, що ви на касі стоїте, розкладаєте товар, треба було перевіряти кожного вечора дати важності магазину, продуктів, мити підлогу, прибирати, обслуговування. Обов'язково люди мають бути обслуговування на касі, тому що коли приходить клієнт, може прийти таємний клієнт і спитатися, подивитися на вас, оцінити вашу роботу на касі. І треба було казати dzień dobry, do widzenia, запропонувати кави, хот-дога на drogę. І це все потім записувалося. Як кажуть, у таємного клієнта він міг поставити оцінку там або добре, або погано. Від того залежала оцінка мого магазину, моє шефовство би було в той момент, або йому було добре, або йому було погано з настроєм, як кажуть. Потім я вже знав про їхній настрій. Тому що якщо ти не приходив таємного клієнта, або щось було погано в магазині, шефові крутили носом і були дуже незадоволені. Але коли приходив таємного клієнта, вони були задоволені, тому що вони отримували на руки 1000 злот, крім того. Так, це було 1000 злот, а зі 1000 злот я, можливо, отримав 100, 150 злот. Представляєте, я отримував 100 злот, а вони 1000, розумієте? І вони не стояли на касі там кожного дня і не казали хот-дога, кави. Мій шеф то взагалі вставав на касу і в нього витягнути слово кава, хот-дог, ще до побачення ще може сказати. Ну, він не пропонував ніколи. Але тобто таємний клієнт, він приходить, він оцінює кожного працівника і кожного, хто стоїть на касі. Тобто він описує його по зовнішньому вигляду, як виглядає працівник, там, ну і його критерії, звісно. І тоді шефова вже знає, чи то її чоловік стояв на касі, чи то я стояв на касі, чи то стояв хтось інший на касі, так? Звісно, на роботі було дві зміни, перша і друга зміна. Я старався ходити на роботу тиждень перша, тиждень друга зміна. Чим мені подобалося, тому що не треба було собі так сон перебивати, як кажуть.
Була дівчина полька, яка приходила суто на першу зміну. Вона приходила не на 6 ранку, а приходила вже на 8 ранку. І працювала до 16 години. В неї була така середня зміна. Вона була така, як в поміч. Тобто було дуже цікаво. Але вона теж погано обслуговувала на касі, на неї дуже багато було скарг. Але шефовим це подобалося або не подобалося, але вони її все одно тримали, бо вона була відповідальна особа. Багато працедавців тримають просто людей на роботі, тому що вони роблять свою роботу, вже не залежачи від того, які вже там добре чи погано. Ну, отримала вона гроші, але деколи в неї було менше годин, ніж в мене. В мене випрацьовувалось до 200 годин. А в тої дівчини 100, 140, 150 годин мало, але вона кожного тижня просила залічку, тобто їй не вистачало тих грошей, а шефовство, ви знаєте, як їм, коли треба витягнути свої гроші з кишені і дати щось ну, завчасно, ніж зарплата. Зарплату платили мені вчасно, я був відповідальною особою, працював я офіційно. Звісно, різні люди приходили на роботу обслуговувати. Завжди ті самі люди приходять, клієнти завжди, ти вже знаєш, що до чого. Клієнт купує ті самі речі кожного дня майже, і ти вже здороваєшся з ними, вже як така, як сім'я, знаєте, вже тобі спитаються, як в тебе справи, чим займаєшся, як пройшли вихідні, отаке, ви знаєте. Ну, було цікаво. Дивіться, розкажу вам, як проходив мій робочий день на роботі взагалі. Це було так. Я приходжу біля 6 ранку, тому що магазин відкривається 6 ранку. Ти не міг відкрити магазин пізніше 6 ранку. Якщо ти відкрив на 10 хвилин пізніше магазин, 15, півгодини, все. Штраф магазину йде, роботодавцю йде великий штраф за те, що ти не відкрив магазин вчасно. Тобто вона могла подзвонити і сказати: "Саша, чому ти не відкрив магазин?" Або там ще там щось. І отакі ось штрафні санкції. Тобто я старався приходити до 6 години. Я, приходячи на роботу, починав відкривати двері. Булочки вже привозила пекарня від 5 ранку. Ті булочки стояли взагалі в офісі. Треба ті булочки завести. Все, і там три ящика таких. Повідкривати холодильники. Потім треба було піти на касу, вімкнути касу, касовий апарат вімкнути, включити грілля на сосиски, вімкнути пічку. Зразу я вже знав, які програми, які булки випікати. Все вам там розкажуть в Жабці. Якщо ви б захотіли працювати, вам все там скажуть, проінструктують, як працювати.
І треба було вімкнути гріль теж. Ну, і я пішов передягатися, як кажуть, готуватися до роботи. Потім залогувався вже на касі. Гроші я не перераховував в касеті, завжди я знаю, що з вечора має бути 400 злот грошей в касетці, все. І це хоч не хочеш. Після того я викладав сосиски сирі, приносив булочки, які треба було випікати зразу. І це все треба було зробити від 6 години ранку, тому що твій час робочий починався від 6 ранку. І тут починається 6 ранку, гоненство по магазину. Булочки брати, сигарети, випивка, пиво, вода, соки, а ти сам в магазині. Ви уявляєте собі, булочки печуться, витаскуєш, потім треба ті булочки, щоб вони остигли, викласти їх в таку спеціальну шафу, куди це все поміщаються продукти. І треба було випікти стільки, стільки, скільки ну, є там, скільки воно сходить, тому що ти не можеш багато того всього повипікати, тому що ти зробиш людям страти, а того там не сходить, наприклад, я кайзерик випікав за зміну 50 штук, наприклад, а вже таких інших булочок довгих я не міг 50 штук напекти, бо вони не продаються так, як інші, так? Якщо б я напік більше, то шефовство би подивилося на страти, сказало, що ти робиш, і так, і сяк. Це все вже з роками, з часом в тебе випрацьовується. Також там є солодкі булки, які треба готувати, пекти. Були хот-доги, треба обов'язково розморожувати булки на хот-доги, щоб вони омітковувати, тобто ставити дату важності, коли ти їх дістав, коли закінчується дата, тому що приходить контролер і він може це все перевірити, саме під. Обов'язково, друзі, коли ви йдете на таку роботу, у вас має бути медична книжка, тому що без медичної книжки ви не зможете працювати, тому що ви працюєте з продуктами. Ну і, звісно, кава теж. Кавомат обов'язково має бути завжди чисте. Тобто не може людина прийти в магазин, а щоб там було брудне робоче місце, тому що людині неприємно купляти каву, наприклад, жабці, щоб там було брудно, робочий стіл. Все це має бути чисто, завжди, пильнувати. А коли сніг падає або дощ, то треба ще підлогу бігти мити. Крім того, що ти на касі стоїш, ти ще маєш бігти підлогу мити. А тут же зараз буде достава о 8 годині ранку, і тут треба товар розкладати. Ну, от така ось шуматоха. Тобто, тому і приходила дівчина на 8 ранку, і ми так змінювалися з тою дівчиною. Вона стояла на касі, наприклад, годину, годину я працював на магазині. Потім ми змінювалися. Вона працює на касі, я на касі, вона на магазині викладає товар. Тому що має бути завжди раціональне ведення роботи. Ну, отак ми собі уклали, так що ми будемо працювати час від часу, змінюватися, тому що одна людина не може робити ту саму роботу завжди Кожного дня, як кажуть. Або деколи <coughs> приїжджало шефовство і могла теж стояти на касі, а ми там з коліжанкою працювали вже з нею ну, в магазині. Ось так от було цікаво, так? Звісно, якщо приходили діти, не продавати їм алкоголь, завжди перевіряти 18 років, чи в них є. У мене був такий випадок, що прийшла дитина, не знаю, дитина, хлопець, купив в мене на касі пиво, ну я міг перевірити його паспорт, скільки йому років, 18 чи ні. Я не спитався його паспорт, але просто подивився на його руки. Тому що я по руках оприділив, яка в нього шкіра. Якщо молодий, тобто шкіра буде така гладка. В нього була така дуже така ж, ну така ось така порепана, зморщена, як кажуть. А вийшло так, що йому нема 18 років. І тут прийшов такий був ревізор, це був такий таємний клієнт, який мене перевірив, чи я продаю алкоголь дітям. Але я дійсно продав. Але ну так вийшло, що я продав цей алкоголь, але ніяких штрафних санкцій на нас не наклали, слава Богу, в цей час. І слава Богу, так пережили. А потім мене ревізор питається, а як ви оприділили, що цьому хлопцеві є 18 років? Я кажу, що тут простого? Дивитися на руки. Якщо рука така, така, по шкірі. І він нічого не сказав, але такі рейди, вони теж є в магазинах і можуть вас перевірити. Що ще такого мені запам'яталося з тої роботи? Я довгий час там працював в магазині, тому що це був 20-й рік, в 20-му році пішов працювати. І, можливо, пропрацював багато було, до 22-го року десь так, 2 роки я пропрацював в магазині. Потім там почалися нові нововведення в магазині, бонусні програми для працівників. Тобто, чим я більше заохочую працівника, людей до купівлі продуктів, наприклад, соку або там кави, хот-дога, тим мені більше йдуть бонуси, і ці бонуси відслідковувалися, щоб відслідковувалися в програмці, я відслідковую ті бонуси в програмці, дивлюся свої показники по регіону, скільки я отримую там грошей там за місяць, так, і в мене вийшло там, наприклад, 100 злот, 150 виходило злот в місяць. Тобто я був, ну, отримував додаткові гроші за це. І мене це стимулювало. Завжди, коли є додаткові гроші, є велика стимуляція.
до хорошої роботи. Ну і потім моїй шефові не сподобалося щось вона почала крутити, бо я тут, дивіться, от хороші роблю результати в магазині по тому всьому пропонуванню, тому всьому. І щось вони почали крутити з тим, вимагати більше тих оборотів, розумієте, тих продажів, і вже потім так не виходило, так як собі хотілося. Але було дуже цікаво. Також можна було завжди собі, знаєте, що чим плюсом є на роботі, що ви маєте аплікацію «Жабка», і коли ви купуєте продукти і скануєте кожен раз якісь продукти, коди, продукти, ви отримуєте бали. І за ці бали можна було собі обміняти бали на різні продукти, на піцу, на хот-дог, на що ж хочеш, крім алкоголю, звісно. І так ті бали могли збиратися, збиратися. Чим більше балів, тим більше продуктів ви можете набрати в магазині. Ну, це було теж плюсом. Хочу ще доповнити таку історію, яка сталася в магазині. Моя шефова шукала працівника нового в магазин, а я якось захворів. Ну і під час того, як я захворів, прийшов інший працівник. Ну і кажуть, зараз прийде новий працівник на роботу, на зміну. І я приходжу на зміну, ще нікого не було, і тут, і тут, і тут. І дивлюся, і приходить мій один знайомий такий зі Львова. Він є стоматолог, лікар. Представляєте собі, лікар приїхав і знайшов собі нову роботу стоматологом. Я був в шоці, як людина після того, як була лікарем, прийшла і встроїлася в магазин просто працювати. Але в нього не було виходу. Був ковід тоді, в той період, це були 21-20 рік, і йому не було сенсу їхати в Україну, і він ще робив любу роботу. От представляєте, який вузький світ малий, що ми зустрілися, були у Львові, зустрілися, а тепер він прийшов працювати до мене в магазин. Я був в шоці просто з того випадку. Просто неочікувано, розумієте, я його там вчив, розказую йому на рахунок роботи. Він, звісно, в нас недовго пропрацював. Ну, він просто розказав свою життєву ситуацію, що так і так в нього сталося. Йому сестра знайшла цю роботу, тому що він не розмовляє польською мовою, він тільки викладав нас товар в магазині. Ні на касі він не працював, нічого він не випікав, нічого більше обов'язків його не входило, тільки докладати товар. Але було дуже приємно побачити людину, з якою ти знався недовгий час у Львові, і вона прийшла теж працювати до нас в магазин. Ну, така то ситуація склалася. Потім він недовго пропрацював, і його вигнали з магазину.
Пішов. І що я вам хочу на кінець сказати, люди, якщо ви в чомусь не впевнені в своїй роботі, то не починайте краще. А якщо ви хочете почати з чогось, то можете почати. Звісно, коли ви приходите на нову роботу, завжди питайтеся шефовство або там персонал, чи добре працює, що не так, як. Питайтеся, не бійтеся і працюйте, звісно. Ну, звісно, треба знати трошки мову, тому що без мови ви не зможете обслужити людину на касі, тому що завжди буде мовний бар'єр, тобто тобі поляк буде казати: "А я вас не розумію, а давай по-польську говори", або там ще там щось. Розумієте, тому краще, люди, треба підівчити трошки мову. Без мови ну ніяк ви не знайдете. Але я вже на той час знав мову, в мене було вже досвідчення, я працював в ресторані, працював на касі, обслуговував, тому вже трохи знав це, як і що до чого. Так що, люди, якщо вам щось не підходить на роботі, міняйте. Ну, кому сподобалася моя розповідь, ставте лайк, звісно, пишіть коментарі, більше коментарів, питайтеся, що до чого. Я вам в коментарях теж відповім. Всім гарного вечора, па-па.